Так, двигун потужний, китайський, ну, десь в районі п'яти кіловат. А, чотири. От, включений, включений трикутничком. Якщо перемички ставимо тут, оцю сюди повертаємо, цю сюди повертаємо і цю сюди повертаємо, то тоді це зірочка. Зараз трикутничок. Запустила, він не туди крутиться, від частотника. Вот. Ну, соответственно, тут надо менять, там же ж, или на выходе с частотника. Ну, ми тут міняємо, зараз дві фази перекинемо і должен крутитися в ту сторону, що нам треба. Оце запам'ятайте. Так. Це трикутник. Більша потужність видається. Зірочкою менше. Начебто так. Робимо.